Шановні друзі, хочу вам от показати такі речі для розблокування козацького вас свідомості, козацької генокода. Це от хто зразу може пригадає, да? Потім скажу, що це таке, трохи пізніше. От, бачите, як тризуб, як двозуб. Ну і такі от, оце кремній в оправі такий. Використовувався для кремнію, ну, ружья чи якоїсь там зброї вогнепальної, якоїсь гаківниці. А оце от такий наборчик. До речі, шановні друзі, можу поділитися. Пишіть. Отакий подарую козацькі кульки справжні. Це мені тут декілька їх переслали, може десяток, не знаю. Деяким друзям, що дуже захотять, подарую. Власне, от дивіться, от, ну, в першу чергу подарую, мабуть, на захист нашим воїнам. Да. Так, щоб куля була в руках і як захист. Оце називається острога. Це козацька острога. Скоріше за все, це був зимівник, в якому оце знайшли. Оце, ще раз повторюю, кремній для зброї. Він в оправі такий от зроблений. Ну і кульки. Для розблокування вашої свідомості все. Згадайте. Згадайте, хай генокод ваш прокидається.